Вісім.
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 І будете виконувати тільки задачу А. Завдання Б робити не треба. Велике вам дякую за урок. Скажіть, будь ласка, чи корисний для вас сьогодні був урок?
Два.
Так. Так.
Дуже.
Так.
Молодці. Ми щодня з вами набираємося потрішечку знань. Зараз у нас, дітки, буде перерва п'ять хвилин, тому вам сходити до туалетної кімнати, попити водички, вкинути цукерку, яблучко, шматочок мандаринки і прийти на урок. Чекаю вас.
До зустрічі на, на наступному році.
А, зараз.
На уроці інформатики. Правильно. Наступний урок інформатики.
Так, дітки, збираємося, будь ласочка, приєднуємося.
Збираємося, приєднуємося.
Добрий день.
<laughs> Добрий день.
Вже так, добрий день.
Добрий день. Бачите, у нас зібралася дуже гарна команда. Ви чуєте команду вчителя під'єднатися. І хто ви такі є? Виконавці чи командири?
Виконав.
<laughs> Виконавці команди Валентини Васильівни.
Виконавці.
Отож, дітки, <clears throat> давайте з вами викинемо поганий настрій, покличемо гарний настрій і візьмемося до роботи. Скажіть мені, будь ласочка, дітки, ви всі бачите екран?
Так.
Так, молодці. Ой-ой-ой,
Так.
уже не бачите екран? Так, умнічки.
Ні.
Отже, сьогодні на уроці ми дізнаємося, хто такі, що таке команди, хто такі виконавці, і розберемося на помалюночках, хто дає команду, хто її виконує. І навчитеся самі виконувати команди і бути виконавцями. Якщо ми з вами поринемо в історію, то упродовж багатьох тисяч років і сотень років люди вивчали природу, розкривали її таємниці. А розкриваючи таємниці, що люди натомість отримували? Дітки, що вони?
Це цікаво.
Знання, правильно. Люди отримували знання. І ці знання люди використовували, складаючи прислів'я і приказки. Давайте прочитаємо перше, першу приказку. Сій вчасно, вродить рясно. Скажіть, будь ласка, що помітили наші предки? Хто мені може розказати? Піднімаємо ручки, що помітили наші предки? Положили ручки, положили олівці, все, що нам зараз заважає. І мені потрібні тільки ваші підняті ручки і розумні ваші голови. Що тут помітили наші предки?
Ну, я ще раз повторю вам приказку. Сій вчасно, вродить рясно.
Мельничук,
Слухай, Мар'янко.
те, що якщо ти рано посієш зерно, то воно і рано зійде.
Зійде і вродить. Тобто, чи можна зерно сіяти взимку?
Ні, не можна.
Воно замерзне. Скажіть, будь ласка, чи можна зерно сіяти влітку?
Ні, воно засохне.
Ні, воно, воно то можна, але зерну буде дуже важко. Що влітку у нас наступає?
Жара.
Пека, пека, правильно, неможливо. І зерну потрібна вода, волога, тепло і світло є, а от вологи, водички немає. Чи буде, дітки, гарний врожай тоді?
Ні, не буде.
Ні. Отому ще дітки кажуть інше прислів'я. Один весняний день весь рік годує. Тобто не можна гаяти часу, а треба все робити своєчасно. І ось зараз читаєш новини, і просто серце обливається кров'ю. Трактористи вийшли в поле зорати і посіяти, а в полі лежать снаряди і міни. Заміновано поле. І наші трактористи підриваються у своїх тракторах. Тому, хоча зараз і час сіяти, але обов'язково треба дотримуватися техніки безпеки. Поки сапери не розмінують і не скажуть, що на це поле можна заходити, от тому трактористи повинні слухати команду, а тоді її виконувати. Отже, наступне. В поле вирушай, козаче, вже весна соком плаче. Як це прислів'я зрозуміти? Чому треба в поле вирушати? Як зрозуміти, вже весна соком плаче? Чого багато навесні? Давайте подумаємо. Еля, що багато?
Дощі. Дощі.
Дощів може бути, правда. А що е, після зими робить сніг?
Тає, і це вода буде.
Тане, правильно. І е, що робить земля? Вона п'є цю водичку, правда? Отому треба козакові, хліборобу, вирушати в поле, щоб посіяти своєчасно, і рослинки змогли напитися водички. От бачите, дітки, наші предки, вивчаючи природу, тонко підмітили, коли треба і що робити. А давайте ще згадаємо з вами одне прислів'я, яке ми ще в першому класі е, <clears throat> читали, знайомилися.
После
Коли Треба було лінивому сину прополоти виноградник.
Батько коло сердечно.
Да? Він виходить вранці, каже, ой, вранці росяно. Пішов спати. Виходить в обід, коли сонце йому в п'яту точку напекло. А виходить, що на вулиці як?
Тепло. Тепло.
Не просто тепло, а як Мар'яна казала, жарко.
Жарко.
Він кинув тяпку, кинув сапку та й пішов знову спати.
Жарко.
Ввечері прокидається, за сапу та на город. А ввечері що? Комарі кусаються.
Холодно.
Він знову кинув свій інструмент і пішов, що робити?
Спати. Спати.
Спати. Правильно. Тому ось нам не треба бути такими лінивими. Спати до обіду, чекати, поки роса там прийде, поки сонце в голову напече, або коли комарі будуть кусатися. Зараз немає ні комарів, нічого. Тому кожній роботі певний час. І ми з вами будемо до цього прислухуватися. Скажіть мені, будь ласка, тепер давайте з вами уважненько розглянемо малюночок. Як ви думаєте, хто тут <laughs> видає команди, а хто їх виконує? Давайте будемо розглядати. Лера і Дуба.
Мама
Будь ласка, хто тут дає команду?
дає команду. Що таке? Це вчительниця.
Учителька. А як вона виглядає? Опиши її.
Вона одягнута в вона вдягнута в фіолетовий фіолетове ков
Якого фіолетовому одязі. Це що в неї там? Штанці і е, кофточка, да? І що вона в руках тримає?
лопату.
Лопату. Як ти думаєш, яку команду вона дає діткам?
Купати.
Копати, правильно, треба перекопати грядку, щоб, як ти думаєш, що вони, дітки, будуть робити?
Саджати квіти.
Можливо, квіт, можливо, дерева, молодець.
Сад дерев.
Дітки будуть щось копати, але перед цим треба перекопати. А от тепер дивися, е, вчителька дала команду. Хто виконує команду е, цієї вчительки?
Учні.
Учні. А чи всі учні виконують цю команду?
Ні, ні, не всі.
Ні. Не всі, є правда.
Ні.
А скільки є виконавців, порахуйте?
Чотири.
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 Чотири. Чотири.
Чотири виконавця. А скільки ж тоді дітей не виконує цієї команди?
Два.
Один.
Одна.
Один.
Два.
Два, які стоять біля дерева, да, і слухають, як співає пташка. Вони там сперечаються, щось обговорюють між собою. А подивіться на хлопчика, який в інвалідному візку. Що він у руках тримає?
Квітку. Деревце. Деревце.
Це правильно. Чи може він копати, дітки?
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
То як ми його назвемо? Виконавцем цієї програми чи ні?
Виконавцем.
Ні. Ні.
В даному випадку він не може копати, тому що він у інвалідному візку. Тому він не виконує цієї команди, а він спостерігає і лише є учасником цієї групи дітей. І йому доручили тримати дерево для того, щоб посадити. Отже, коли діти скопають, виконають першу команду вчителя скопати грядку, тоді буде команда яка, дітки?
Посадити дерево.
Посадити дерево.
Посадити. Тоді буде яка команда?
Закопати.
Полити. Закопати.
Полити.
Закопати.
Тоді буде команда закопати, і ми тоді будемо дивитися, хто буде учасником цієї команди. Якщо вчителька скаже посадити дерево, зможе перша дівчинка посадити?
Ні.
Ні, в неї нема дерева.
Ні.
Зможе хлопчик у зеленому светрику посадити?
Так. Так.
Так.
А в нього лопата, в нього немає дерева.
В нього і дерево, і лопата.
Тобто він може виконувати одразу дві команди: і копати, і саджати. Може бути учасником і, і виконавцем іншої програми. Отже, дітки, <clears throat> йдемо з вами далі. Найчастіше нас спонукають виконати якусь команду, виконати якусь роботу. Це наші батьки. Нам завжди мама говорить зранку: прокидайся. Ви що робите?
Покидай.
Прокидаємося.
Далі мама вам говорить: клади ліжко, іди вмиватися. Ви виконуєте команду мами. Далі вона вам говорить: одягайся і йди
У школу.
снідати.
Снідати.
Ну, зараз ми в школу не ходимо, ми залишаємося вдома, іди снідати і сідай до комп'ютера.
О.
Правда, дітки?
Так.
Так.
Отже, за допомогою мови ми можемо з вами спілкуватися і давати команди. І в той же час ви самі можете мамі давати команду. Ану, згадайте, яку команду даєте мамі?
Приго- ї- Приготувати їжу.
Готувати їжу.
Так, я буду вмиватися, а ти, матусю, приготуй мені смачненький сніданок. Тобто, пожарь яєчню, пожарь блинчики, зроби мені бутербродик. Те, що ви любите, правда, дітки? Отже, виявляється, що не тільки мама може вами командувати, а й ви теж мамі можете давати команди. А тоді, коли вам щось захочеться смачненьке, Сережа, не балуйся, ніяке мяу, бо я тебе видалю з уроку. Ми які? Доброчесні, виконуємо свої обов'язки, уважно слухаємо вчителя і виконуємо його команди. Отже, дітки, повертаючись до сказаного, ми інколи можемо, тобто інколи команди можуть виконуватися одразу, а можуть бути трошечки відстрочені у часі. Якщо ви зараз мамі скажете: мама, дай мені шоколадку, а в мами її немає. Мамі треба її що зробити?
Купити.
Купити.
От вона, коли піде до магазину, тоді купить і вам принесе. Навіть зараз побутову техніку роблять точно так, з відстроченим часом. Тобто ми можемо в пральну машину загрузити для прання білизну. Зараз там світла немає, ми можемо виставити програму і щоб машина у нас прала вночі, коли буде менше е, використовувати і дешевше буде електроенергія. Правда, дітки?
Валентина Васильівна.
Є такі програми. Вони називаються з відстроченим відкладеним часом. Тепер ідемо, дітки, з вами далі. Отже, ми з вами зрозуміли, що під час спілкування ми можемо давати якісь команди. І нам можуть давати команди, і ми їх можемо виконувати. Тому водночас ми з вами і, і являємося виконавцями цих команд. Ну, зараз зазвичай ви більше виконавці, а коли подорослішаєте, тоді ви вже самі можете виконувати команди. І найбільше, дітки, ми говоримо, коли даємо команди, е, реченнями, які нас спонукають до дії. Такі речення і називаються спонукальними. Давайте зараз глянемо один на одного. Значить, ми кажемо, сядь, будь ласка, рівно.
Ага, ви очу, почули команду. І саме головне слово «сядь». Дивіться, будь ласка, всі на мене. Ви всі оченятками дивитеся на монітор. Підніміть руку. Дивіться, дія одне слово, і ви виконуєте дію. Підніміть, опустіть, положіть. Молодці, дітки. Отже, такі команди називаються спонуканням. Вони спонукають нас до виконання певної дії. А скажіть, будь ласка, хто вас грає, з вас грається в комп'ютерні ігри? О, як нас багато. А скажіть, а скажіть, дітки, будь ласка, коли ми з вами граємося в комп'ютерні ігри, там що теж є?
А в мене мій татусь.
Команди чи виконавці?
Команди.
Команда.
Команди. Піди ліворуч, піди праворуч, вбий ворога, чи поклади там цеглинку, врятуй героя там і так далі. Тому ми з вами використовуємо ці ж самі. А скажіть мені тепер, будь ласка, а де на вулиці ми з вами використовуємо команди?
Світлофор.
Молодці, коли переходимо дорогу. Світлофор нам дає команди, а ми тоді хто? Командири чи виконавці?
Виконавчі.
Виконавці.
Горить червоний світлофор.
Стоять.
Ми що кажемо?
Стоять.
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 Стій, стояти.
Стій.
Горить жовтий світлоколір.
Готуйся.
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 Увага, приготуватися. А горить зелений колір?
Можна йти.
Іди. Іди.
Правильно, можна йти. Далі ми стоїмо з вами на зупинці, під'їжджає е, маршрутне таксі, і ми зразу біжимо сідати в автобус?
Авто. Ні.
Ні, двері зачинені.
Ні.
Дітки, знову повітряна тривога. Двері зачинені. І лише коли двері відчиняться, ми можемо спокійно заходити в маршрутне таксі, в тролейбус, трамвай і рухатися далі. Тому підведемо, дітки, підсумок, що виконавцями команди можуть бути не тільки людини, а й хто? Наші улюблені тварини.
Наші клетки.
Що ми своєму котику і собачці кажемо?
Сидеть.
Сидіти, лежати, іди
Сидіти.
Лежати.
їсти.
Їсти.
Іди їсти.
До мене.
Кажу слово, бо якщо
До мене.
Іди до мене.
скажу йому голосно, дітки,
Апорт.
скажу це слово голосно, він зразу прокине. Коли Сьома чує слово гуляти, він одразу схоплюється і біжить до дверей. Бо він знає, що ми зараз підемо куди?
Гуляти.
Гуляти.
Не кажіть голосно це слово, ви його розбудете.
Гуляти.
Отже, навіть пристрої, які є у вас, можуть виконувати команду.
Гуляти.
Вімкнути, вимкнути, включити мікрофон, включити монітор. І таким чином ви зараз будете працювати, включити камеру.
Включити камеру.
У вас є посилання відеоуроку команди та їх виконавці. Є у чаті спілкування в Тімсі і є це відео у батьківській групі «Росток». Дітки, ми з вами на сьогодні прощаємося. Є у нас наступний урок мистецтво. Я вас у цьому уроці запрошую в подорож в підводний світ. Ви побачите різних рибок, з яким ми композитором знайомилися, який писав музичну п'єсу про тварин.
Іван.
Хто із вас? А? Хто?
Танц.
Французький композитор, да, дітки? Він писав е, свою музичну п'єсу про птахів, але ж вони співають. І написав музичну п'єсу про риб, які живуть в акваріумі. А скажіть, рибки можуть розмовляти?
І
Ні. А от композитор показав нам, як вони можуть рухатися. І ось, слухаючи музичну п'єсу «Акваріум», ви і уявите собі цей підводний світ. Ще й заспіваєте перший куплет пісеньки про карасика. Музика, ця пісенька буде весела, ритмічна і вам підніме трошки настрій під час повітряної тривоги. Тому ще раз кажу, дітки, бережіть своє життя, здоров'я. Ви зараз працюєте, переглядаєте відео з інформатики, а потім да, вже працюєте самостійно.
Побачення. До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Інформація.
Гарного побачення.
Дітки, саме головне, бережіть своє життя, правило двох стін, і спускаємося в укриття.
До побачення, гарного дня.
Будьте живі і здорові і слухайте команди своїх батьків. І виконайте мою команду. Не забудьте щодня говорити своїм батькам: я,
Тебе люблю.
Я люблю.
я тебе люблю. Обійняти матусю і поцілувати. До побачення.
До побачення, гарного дня.
Побачення.
Гарно
Гарного дня. Гарного. А що треба дивитися?
натискаємо відео, Сережа. Є у нас це відео у чаті спілкувань у Тімсі і є в батьківській групі. Зараз у вас продовжують інформатики.
Ну, а де воно?
Нижче, нижче. Так, стоп. Так. Ось це воно?
Так. Це ж інформатика, Сережа?
Команди виконавчі
Да? Команда виконавці, да?
відеоурок для учнів другого класу.
Це правильно, Сереженька. Включай на трикутничок посерединці і переглядай. І виходимо з ефіру. Сережа, саме головне. На трубочку на червону натискай.
До побачення.
До побачення. Мяу.